Привіт! Всім привіт, друзі! З вами я, DADAS, і зі мною сьогодні
Сьогодні з нами та з Дадосом я ігрок.
ігрок Player 228. Ви його прекрасно знаєте, він зі мною вже був, і я з ним теж був.
Можна сказати, що цей я практично зібрав всіх бравлерів Brawl Старсі, можу показати їм мій профіль, він в мене прокачаний.
Ну як ти майже всіх? Тобі ще не хватає парочку бравлерів.
Мені хватає буквально цей 23 бравлера і Анджело через 4 дня цей.
Ну да, я теж скоро получу нового бравлера, і буде у мене нарешті вже 40. Ну що, не будемо тягнутись. Як завжди, 4 виграша і поїхали. 4 катки просто будемо грати.
4 каточки і будемо просто цей закінчувати відео, тому що 4 каточки ми
Довге відео не інтересне.
Так, краще коротеньке.
Десь 7 хвилин я максимум знімаю це відео. Так, зламаємо цю баночку. У мене є така штука заморозка, так що ніхто мені нічого не зробить.
Да.
Такий гаджет класний.
Але ти рухатися не можеш.
Ну якраз. Патрон! Пам! Все, щит працював. Але, блін, мене вбили.
Так. Все, всім пока.
Тебе теж убивають. Тікай.
Ні, говно.
Перша катка ми проіграли. Ну нічого. У мене ще є шанси. Давайте будемо грати. Чого ти не нажав грати знову, як дивно?
Я хочу поміняти міфіка. Ну так.
Все, дага. Поїхали.
На ньому менше кубків набагато. Ще й можна ділити.
Наступний бравлер у нас на п'ятій серії буде. Я не скажу вам, на кінці відео все скажу.
Вау, новий скін на Брока.
Майсь. Мінус цього Лу, то що у нього таке собі урончик. Колет. Спіке!
Ой-ой-ой. Ні, нас просто вбиває цей так і на нього просто. Я не знаю,
Давай грати знову. Та блін!
У мене бомбить, чесно.
Ну чого ти не нажимаєш грати знову, альо?
Я не знаю. Ну, блін, мене дуже бомбить.
Якесь щось з нами, щось з Лу не так.
Карта тут.
Він, напевно, недостатньо заморозився. Надію, що. Так, це третя катка уже. Це передостання катка на сьогоднішнє відео, так що. Так.
Так, і надіюсь, в слідуючій серії буде покраще, тому що, блін, ми.
Ну, першу серію вона взагалі, я всіх так розбивав класно.
Ну, да, я теж був в першій серії грати на Лего, граємо на Легах, просто за Спайка всіх розносив. Якщо що,
Кстати, в плеєра 228 скоро теж відео вийде зі мною. Я не буду вам спойлера, не хочу вам нічого спойлерити, так що все побачите.
да.
Я там теж буду. Я вам просто дам підказку. Я буду там. Так, давай.
Ага, і ще чекайте відео про гоночки, тому що його теж будемо випускати.
Та, Ілля буде теж відпускати самим, тому що у нас, коли ми знімали двоє гонки, у нас звуку не було взагалі.
Да, якась хрень.
Ну, Ілля буде, плеєр 228, точніше, буде сам викладати відео, і я теж. Хіба що в Роблоксі, коли ми двоє можемо двоє викласти відео класно.
Ой, ні, будь ласка, ну чому крисери так крися?
До сих пір чотири команди. У нас одна банка тільки. Хоча б три. Хоча б друге місце, я вас прошу.
Давай, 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 давай. Ні, говно. Ну як вони виживають, я просто не розумію. Давай, давай.
Хоча б друге мій. Ура! Є, це наш шанс.
Це наш шанс відігратись. То, ні.
Ну, блін, у нього 15 банок. Як я можу його вбити, скажи мені. Давай, бо зараз боєць заспавниться. Ну нічого, сьоме місце. Хоча нормально. Давайте зараз заберемо наш стардропчик солодкий. Епік! Ну як ви думаєте, що мені випаде? 100 кредитів!
А у мене цей значок на Емс.
Так, скільки він мене коштує? 25 гемів. Ну, давайте далі пішли грати. Що це таке?
Так, давайте я зараз квести гляну. Що у мене за квест? У мене квест, треба ще два рази грати знову. Так, ага, окей, пішли. Давайте останню каточку і вже будемо закінчувати це відео, тому що якби чотири каточки треба.
А ми
Якраз підбахаємо трошки кубків. Мій любимий бравлер — це Бастер.
Да, він любить на ньому знімати летсплей. Він так називає його ульту.
Та, я, типа, він блогер, тому що у нього фотоапарат такий, камера, і типа, коли ультую, то я типа паузу роблю таку на одного бойця. Типа, так класно. Все. Угу.
Ні-ні-ні-ні, блін, вони забрали.
Та я вже одну забрав.
Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Не вбий, будь ласка.
Ох, ух, тихо, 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 спіши мені на помощь, а то цей тут трохи Мейсі бушує. Ну і просто підемо як без вас.
Жиза Бравл Старса. Ти вже 10 хвилин граєш картку, а до сих пір 5 команд.
Да, це really жиза.
І це тобі така не подобається. Слухай, Стендоф 2. Хто хоче, щоб я знімав Стендоф 2? Наберемо 5 лайків, і я знімлю Стендоф 2. У мене куча рубриків, гонки і старі штуки. Типу як ліфти, таке старе все.
О, красавчик, Хуру вбив, хоча це фейк, да, це фейк точно.
Але зато банку підробив.
Хура би
Опана!
Хура би нам ніколи не попався, того що, блін, в нього всі бійці на 35-й качені. Бам.
Оу. Чотири нарешті.
Яка вона фейк.
Ура! Ау! Ау, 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 ау! Йо!
Я тебе захилив, я тебе захилив, я тебе захилив, я тебе захилив.
Кидаємо бомбу! Лови аптечку. Так.
Тебе можуть надамажити трошечки. А, ні, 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 ні.
На двоїх, коли ти нападаєш когось, ультуєш, то це така класна штука.
Давай, давай, мороз, мороз, мороз. Ні, ну все. Ну, і 13.
13 банок. Ну окей. В принципі, сьогодні таке собі. 14, хоча стоп.
Таке. Ну, в принципі, сьогодні ми нормально пограли. Кому сподобалось це відео, ставте лайки. І наступний бравлер у нас буде, скажу вам, це буде Тара. От така от Тара в мене буде. Будемо на неї прокачувати 200 кубків.
А як думаєте, що на кому я буду грати в слідуючій серії?
Давайте всім па-па!